Друзі, вітаю вас! Телеканал «Перший міський» продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І дякую, що Зе Се У дає нам можливість з вами спілкуватися навіть на культурні теми, про які ми сьогодні хочемо поговорити найближчі двадцять дві хвилини, бо це інтерв'ю дня і в нашій студії Юлія Пивоварова, директорка Українського театру імені Василька, і Олександр Самусенко, виконуючий обов'язки головного режисера Українського театру імені Василька. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час. Розумію, що робота навіть попри війну, робота театру не припиняється. Театр завжди з нами, театр завжди поруч з Зе Се У, допомагає, допомагає культурно і допомагає всім тим, не тільки одеситам, але й людям, які приїжджають до Одеси тимчасово або знайшли тут притулок собі до кінця війни. І зараз культурний фронт все ж таки він є, він стоїть, він працює. А розумію, що є якісь питання в цьому культурному фронті, бо є процес мобілізації, чоловіки або самі вирішують іти на фронт, або до чоловіків підходять і їх забирають на фронт. Ми все це розуміємо. І величезна кількість акторів, вона саме чоловіки, на яких, на плечах яких цей культурний фронт лежить. А, і розуміємо те, що є жінки, які з початку війни виїхали за кордон з дітьми. Як взагалі-то зараз працює а, театр? Чи є можливість зараз ставити повноцінні театральні постанови, грати все, що завгодно, а, з приводу от на такі моменти? Пані Юлія.
Ну, дивіться, ми ж зробили за минулий рік дев'ять прем'єр.
Так.
І, вибачте, ну, вони і величезні, і масштабні. І мені здається, що така вистава, ну, вистава «Карпатський вестерн», яка наша була о, крайня прем'єра минулого сезону, там задіяно майже, о, майже весь акторський склад театру, і навіть і монтувальники, і всі, і всі, і всі, тому що о, ну, це величезна, величезна вистава.
Угу.
До речі, о, вона у нас відбудеться восьмого вересня.
Угу.
Ми цією вистави будемо відкривати фестиваль Мельпомена Таврії, так що я запрошую всіх, можна побачити, тому що це і оркестр на сцені, і наші дівчата, які співають вживу.
Да.
Це, ну, я думаю, що люди отримують величезне задоволення. А все ж таки, якимось чином дев'ять прем'єр ми випустили. Крім того, в нас відбулося ще сім окремих концертів нашого оркестру театрального, джазового оркестру під керівництвом Вадима Бесараба.
Угу.
Ну, це потужна теж робота. Концерт Вадима Бесараба буде третього вересня, так що теж, теж запрошуємо, приходьте.
Теж запрошуємо.
Складно, звісно, складно було минулого року, складно зараз, тому що минулого року ми зібрали просто по одиницям з різних театрів країни дуже потужну, дуже сильну трупу.
Угу.
Зараз виникають якісь наші внутрішні моменти, виникає, звісно, питання щодо мобілізації, і, звісно, зараз це все складніше, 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 складніше. Ми піднімали, і ваш канал теж допомагав, допомагав нам висвітлювати ці проблеми.
Да.
Ми піднімали питання щодо мобілізації, щодо необхідності вирішення цього питання. І ну, ми всі розуміємо, найстрашніше, що відбувається з нами, це йде війна.
Да.
І головний фронт, ми теж це розуміємо, це фронт. І о, заради, якщо не буде о, військових, ну не буде в нас нічого далі.
Ну і життя не буде, да.
Але так, але ми маємо все ж таки розуміти, що о, о, під час будь-яких війн театри продовжували роботу. Тому що ви правильно на початку сказали, це і перезавантаження наших військових. Ми спілкуємо, ми спілкуємося багато навіть із психологами, і, наприклад, от наша вистава «Неаполітанські пристрасті», це була просто майже зроблена, ну не так скажімо, щоб на замовлення, насправді на замовлення психологів, тому що вони сказали, ви знаєте, у вас чудові вистави, там і Саша винести сміття, і чуваки не святкують, вони дуже потужні, вони дуже сильні.
Угу.
Але для наших хлопців, для того, щоб вони мали можливість пройти нормальну реабілітацію, їм потрібні комедії.
Угу.
І ми, ну якщо це треба робити, вона зроблена якісно, вона хороша, але це саме з апарат наших психологів. До нас приходять і хлопці і після шпиталю, і багато приходить до нас, тому що і переселенці теж, це теж складна історія, людям дуже важко знайти якесь своє місце, хоча ми приймаємо, Одеса приймає всіх, але дуже складно людям, тому вони приходять до театру для того, щоб отримати це перезавантаження.
Да, да.
Зараз була дуже складна ситуація. Ми зараз намагаємося якось впоратись з цим. І ще раз кажу, ми підняли, підняли цю тему, тому що мовчати далі було неможливо, тому що далі йшла мова про існування взагалі театру.
Ну, звісно.
А на сьогодні ми маємо наступну ситуацію. Вийшов закон, який там дозволяє, да, підприємствам, які там утворюють якийсь унікальний культурний продукт, там отримати п'ятдесят відсотків бронь від мобілізації.
Да.
А, ну, насправді закон, коли я його прочитала, це він стосується всіх, а, а насправді нікого.
Угу.
Але а, я хочу зазначити, що у нас насправді просто, просто дуже потужна команда Департаменту культури нашого обласного.
Да, да.
І вони разом з юристкою, очільниця департаменту пані Олена Олійник, разом з юристкою вони знайшли шляхи. Ми зараз подали документи. В Одесі вже два театри отримали оцей статут, і зараз ми маємо отримати цей статут.
Угу.
Я розумію, що це буде не так швидко, як би ми хотіли, але ну, вже зроблені кроки, які нададуть нам просто можливість зрозуміти, на кого ми можемо, скажімо так, хто залишиться в театрі. Ну, нам, нам треба розраховувати, нам треба якимось чином планувати подальшу роботу, тому що ну, на сьогодні, давайте говорити відверто, у нас, наприклад, буде на сьогодні запланована вечір вистава, хтось з хлопців йшов, його забрав, зупинили, все, що ми граємо, нічого не граємо.
Розраховувати, да, да, да. Да. Точно. Зупинили і все, да. Да. Да.
Тому має бути вирішене це питання, коли мені теж ставили, запитували мене, Ну, а як, а що вам хто обіцяє? Ніхто нічого пообіцяти в цьому випадку не може, тому що е, обіцянки тут не, недоречні.
Так.
Так, є, є величезна проблема і е, дуже погано, що лише зараз це, до цього питання все ж таки звернулися, тому що вперше е, вголос ми обговорювали цю проблему саме в Одесі, саме в Українському театрі дев'ятого березня, коли до нас приїхали директори та театрознавці з України на прем'єру якраз Карпатського вестерну, до нас приїхали директори Херсонського, Миколаївського, Рівненського театру, з Дніпра, з Івано-Франківського, і ми про це все говорили. Ми піднімали це питання, тому що кожен з нас розумів, що рано чи пізно виникне а, ця, ця проблема.
Да, да.
І ми говорили не про те, що актори не мають воювати. У нас тринадцять чоловіків. До речі, ми подавали коли інформацію на військкомат на перше серпня, в нас е, залишалося загалом з тими тринадцятьма п'ятдесят два чоловіка працювало в театрі. Це елітні люди, які завгодно.
Угу.
З цих п'ятдесяти двох, це, це не лише творчий склад, це всі.
Да.
тринадцять чоловіків у нас знаходились на фронті. Вибачте, це майже вже половина наших пішла на фронт, тому що є елітні люди, є інваліди, там купа всі, всіх інших.
Да, да, да.
Половина в наших, наших знаходиться вже там. Ми не можемо, ну, не, не може існувати театр без розуміння, як це буде далі. І е, ми зверталися з різних приводів. Там у нас була там, і коли е, був, був це теж ваш телеканал говорив про те, як забрали на війну нашого актора. І це просто вісім вистав, які одразу мали залетіти.
Мінусувалося, да, да.
Так, так. А вибачте, ну ми ж ми ж теж, ну це ми ж не конвейер, який може просто штампувати це все. Так не, так не буває. І мова йде про те, що ми, актори воюють. Наші актори, багато хто з хлопців пішли, пішли добровольцями, когось е, призвали, вони мають воювати.
Да.
Але для того, щоб ми е, існували, просто існував театр, нам треба за, на законодавчому рівні було це питання вирішити. Ми, ми писали листи і на Мінкульт, ми писали листи на Генштаб, ми писали листи на е, Міністерство оборони. Ми зверталися до всіх. Врешті-решт, я все ж таки сподіваюся, що якісь, ну, якісь кроки почали робитися, і дай Боже, через там місяць ми будемо більш-менш розуміти, як, як воно буде далі.
Ну і здебільшого театрів по країні не так багато. Це не десятки тисяч людей, це сотні людей, які працюють. Так небагато чоловіків, які не створять з собою величезну потужну армію. І при цьому вони тут працюють, у них тут є завдання підтримати. Як з режисерської точки зору на це ви дивитесь? Чи легко працювати з відсутністю чоловіків? А взагалі, чи можливо, щоб театр був виключно жіночий?
Ні, неможливо.
Угу.
Чоловіча енергія, вона, відповідно, має бути не тільки спрямована на, наприклад, на захист або на якісь інші речі. Чоловіча енергія в театрі – це є основа, тобто підґрунтя, на якому будується все.
Угу.
Немає чоловіка на сцені, тобто, ну, відповідно, немає тої енергії, яка має йти в зал. Це якщо казати стосовно енергії.
Угу. Да.
Взагалі, жіночий театр, мабуть, може існувати, бо за часів Шекспіру це взагалі був тільки суто чоловічий театр, і він, чоловіки грали жінок.
Угу. Угу.
Тобто, відповідно, зараз ми жартуємо, що давайте вертатися, да, вертатися до е, шекспіровського театру, тільки навпаки.
Жінки будуть грати чоловіків, да. Да.
Ем, дуже складно. Дуже складно це вирішити, дуже складно стримувати людей, бо, відповідно, е, я, мабуть, скажу загалом не тільки про себе, а і про весь чоловічий колектив українського театру.
Угу.
Хлопці в нас дуже мотивовані, хлопці в нас готові захищати країну.
Угу. Да.
І, відповідно, іноді це дуже важко пояснити, що ти потрібен саме тут.
Да.
Саме тут і саме в цей час. Тобто ніхто з нас не відмовлявся, не відмовляється і відмовлятися не буде.
І не шукає собі можливість, да, за спинами стояти, да.
І не шукає можливість. Якщо ви ж розумієте, що ми, ми лишились тут, ми працюємо, ми нікуди не виїхали і виїжджати ми не збираємось.
Угу.
І їхати, от нещодавно ми були на прем'єрі прекрасної, прекрасного фільму «Довбуш», і там Довбуш, наприклад, да, він каже, тобто це такий наратив, який е, е, свідомо Саніним режисером е, вставлений в цей фільм, де він каже, Довбуш каже, я не хочу нікуди їхати, я хочу бути газдою своїй, на своїй землі.
Так. Угу. На своїй землі. Да, саме так.
Так, так воно і є. І ми е, маємо газдувати на своїй землі. Тобто і ми тут, і е, ми лишаємось тут і працюємо.
Ну, я знаю багато чоловіків, які в вашому театрі. А, Анатолій Головань, який на початку війни з автоматом, я його зустрічав, бо вночі він а, по вулицях ходить, вдень він пробігає повз мене, каже, ну я побіг, в мене там теж робота, але без автомата в театрі. Потім вночі він знов з автоматом. І так далі. Я робив, я бачив таких чоловіків, які так роблять, бо вони так можуть вкластися.
Ну, не забувайте, ще ми допомагаємо і волон... ми збираємо і нашим хлопцям.
Да.
Ми, от зараз ми, до речі, якщо буде можливість, звертаюся теж до одеситів, зайдіть на сторінку нашого театру. Ми збираємо зараз нашому хлопцю на автівку, якщо є можливість, декілька копійок киньте, тому що ну, треба на, на З С У.
Да, приєднайтеся, да.
Збираємо хлопців. Ми допомагали херсонцям. До речі, це теж наші партнери гімназії, школи.
Угу.
Ми змогли, ну, коли відбувся підрив Каховської ГЕС. Ми майже за один день змогли купити їм човен, а школи зібрали гроші, ще за один день купили дуже потужні мотори. Ми постійно, знаєте, це постійно відбувається, бо щось, щось постійно потрібно, і це робота, яка теж вона відбувається в театрі.
Угу.
Тому ну, це, це такий процес, який в театрі, як я сьогодні теж мала розмову, і я говорю, в нас не, найголовніше, що ми робимо, це вистави. Але а, паралельно в нас відбуваються оці всі рухи. Далі в нас відбуваються дуже потужні культурні події. Це і зустрічі з нашими письменниками, зустрічі з філософами. Це все відбувається безкоштовно. До речі, люди просто стежте, тому що і це е, діалог, який відбувається між е, людьми. Ну, як на мене, це дуже-дуже, дуже-дуже важлива історія. Але все одне головна ціль і головна, головне завдання театру – ставити вистави та показувати їх глядачам. А, тому я теж підтримую Сашу, без чоловіків це робити не можна. Хоча, Саня, ми теж, я сьогодні згадувала, що в виставі «Золоте теля» у нас дівчата грали чоловіків, так що, якщо що, досвід ми вже маємо.
Угу. Тобто ви потрошки готувалися, да, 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 да.
Да, да, да. Ми, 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 ми підготувалися, да, трошки підготувалися. Але все ж таки треба, щоб було саме так. І е, зараз Олександр, до речі, теж ставить виставу.
Да.
В неділю рано зілля копала за Кобилянську. Це теж потужна вистава, багато акторів, декорації складні. І ну, як можна цю виставу зіграти без чоловіків? А, ні, а ніяк.
Ну, да, мова йде про циган, тобто...
А ніяк. І, да, і, до речі, це якраз ми присвятимо.
Аж ніяк, да. Хоча б один циган повинен бути на сцені.
Ну, ну хоча б треба, щоб вийшов.
Да, да.
Так, так, так.
Ну да.
Ось, і, до речі, це буде якраз у листопаді буде ювілей Ольги Кобилянської. От ми напередодні випускаємо цю нашу прем'єру.
Угу.
Думаю, що це буде цікаво.
Ну і знов таки, якби президент, я так розумію, держава сказала, пробачте, зараз не час а, культурі, хоча ми її боронимо, але не час, давайте закриваємося всі, всі йдемо на фронт.
Так, так, так,
Ми б розуміли. А так ми розуміємо, що завжди і президент, і Залужний, і інші військовослужбовці кажуть, ми захищаємо у тому числі нашу культуру. І як захищати культуру, при цьому не давати культурі працювати, і розуміючи, що є дійсно єдиний фронт – це військовий, але при цьому є аграрний фронт, на якому зараз чоловіки плюс шістдесят, а вони працюють комунальники, які в бронежилетах у Херсоні зранку в четвертій ранку метуть вулиці в о, бронежилетах.
так. Комунальний.
Який ж це не фронт? І є дійсно театральний. Хтось каже, ну я зараз не ходжу до театру. Ну це твоя проблема, що ти не можеш, не хочеш і так далі. А є люди, які без цього жити не можуть. І в тому числі люди військові, які приходять до вас, розгружаються потрошки, видихають і розуміють, що я заради цього піду зараз на фронт.
Ну, у нас повернувся з в якийсь момент наш завпост Дуже талановита, до речі, людина. Він майже, майже з березня двадцять другого року він знаходиться там. Талановитий хлопець, і от він приїхав, це було, був вересень місяць минулого року. Він якраз потрапив на ні, жовтий місяць. Він якраз прийшов на виставу «Неаполітанські пристрасті». Він не встиг прийти на перший, на, на перший акт, він вбіг на другий акт.
Угу.
І він мені телефонує: ви знаєте, я, я прийшов, я був як, і був по формі, так. І ви знаєте, коли завершилося це все, всі сміються, всі лунають аплодисменти. І я так на себе подивився, і я зрозумів, що я на ті сорок хвилин просто забув про війну. Він просто переключився.
Да.
Він мені сказав, я розумію, за що я воюю. Це важливо.
А є ще більш, більш, скажімо так, більш вагома історія, бо саме ми, саме український театр, є носієм української культури і, відповідно, української мови.
Угу. Да.
А якщо розглядати мову як генетичний код, то, відповідно, не можемо втратити, не маємо права.
І зупиняти цей процес не можемо, да.
Не маємо права.
Да.
Ні для кого це не секрет, що Одеса є і залишається потроху ще російськомовним містом.
Так.
І для того, щоб транслювати українську мову, є відповідно ми. Також ми є носіями української культури. А, а хіба це не є спадок? А хіба це не є той код, який ми маємо боронити?
І хіба це не є боротьба за Україну?
Так, так.
Так.
Я абсолютно згоден з вами, що театри повинні працювати, бібліотеки повинні працювати, кінотеатри повинні працювати. Де ми ще побачимо о, Довбуша? Де ми ще побачимо...
До речі, ідіть, дивіться фільм, дуже хороший.
Да.
Дуже хороший.
Де ми ще побачимо карпатський вестерн? Де ми ще побачимо Мельпомену Таврії? Тільки у театрі. І заради того, щоб е, хлопці змогли повернутися і не просто посидіти вдома там з е, філіжанкою кави, а ще й нас, там насолодитися театральною якоюсь постановою, вони приходять до вас.
Так.
Про Мельпомену Таврії ми спілкувалися з директором театру Херсонського, який каже, ну не можуть вони у Херсоні зараз прийняти всіх, поставити все, що завгодно, вони по всій країні а, розійшлися, і зараз по всій країні будуть у всіх театр, театрах маленькі вистави, маленькі краплинки того, що буде називатися Мельпоменою Таврії. Одеса теж приймає частину.
Одеса не, не, не лише приймає частину, ми не лише граємо вистави е, у межах фестивалю Мельпомена Таврії.
Да.
Одеський український театр запропонував свою сцену для проведення е, декількох вистав у Мельпомена Таврії. До нас е, при, приїдуть десятого та одинадцятого вересня е, Малий театр з Києва з виставою «Двоє».
Угу.
І е, е, Івано-Франківська філармонія з виставою «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форева». І, до речі, якраз той самий Іван Довбуш, який всім подобається, це його моновистава, це Олексій Гнатковський, актор, режисер з Івано-Франківська.
Угу.
У нас в нашому театрі дві вистави є в постановці Олексія Гнатковського, це «Серце навпіл» та «Ніч перед Різдвом».
Да.
Я цю виставу бачила торік, я бачила саме Олексія. Якщо ви будете мати бажання прийти, просто посміятися і подивитися на неймовірну людину з шаленою енергетикою, приходьте саме на виставу Олексія Гнатковського, просто раджу. Я, ви знаєте, це теж був, був такий момент, ну ми ж, це не, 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 не будь-який там високий штиль, боже спаси.
Да, да.
Але ви знаєте, коли я минулого року дивилася цю виставу у Палаці Потоцьких в Івано-Франківську, я зрозуміла, я взагалі забула, що там я театралка, що я знайома дуже добре з Олексієм Гнатковським. Ви знаєте, я просто безумовно вірила в те, що говорить Олексій, і я розуміла, як він володіє а, залом. Мені здавалося, що якщо він скаже стрибати глядачам, всі стануть, почнуть стрибати.
Всі встануть і будуть стрибати.
Скаже плакати, всі почнуть плакати.
Да, да, да.
Це щось буде, було неймовірно. Дуже раджу.
Ну і побачити пана Гнатковського можна у Довбуші.
Так.
І побачити цей фільм неймовірний, який вийшов під час війни.
Ну і восьмого вересня ми відкриваємо фестиваль в Одесі виставою «Карпатський вестерн».
Да.
Далі ми в межах цього фестивалю граємо ще дві наші вистави. п'ятнадцятого вересня ми граємо «Саша винеси сміття», ну це наша знакова така вистава.
Угу. Да, да.
І ми граємо виставу шістнадцятого вересня, ми граємо виставу «Метод». Теж дуже раджу, тому що така інтрига тримається там дуже-дуже сильно. І дуже потужні акторські роботи. До речі, це ж робота Олександра Самусенка.
Угу.
Да.
Вересень, обіцяю, буде дуже насиченим.
О, так.
А це не все вересня.
О!
В вересні ще у нас Олександр зараз працює над цією виставою, в неділю зіля, рано зіля капала.
Угу.
двадцять третього та двадцять четвертого вересня ми чекаємо на прем'єру. А до, так.
Запрошуємо вас.
А до того стежте теж за а, нашим репертуаром, тому що ми відновлюємо нашу роботу. Вистави, які бачили, не бачили, вони всі сильні, вони різнопланові. Я думаю, що на, ми можемо на сьогодні задовольнити будь-який смак.
Ну і головне, щоб а, ми не просто з вами поговорили а от про цю тему, про мобілізацію у тому числі. Головне, щоб театр дійсно продовжив своє існування, продовжив своє життя і продовжив а, існувати як саме український театр, а не просто, просто театр.
Дай Боже.
Український театр, який у Одесі робить величезну роботу. Тож я хочу вам подякувати за те, що ви є, за те, що ми зможемо прийти до вас, насолодитися, розгрузитися, поборотися з посттравматичним синдромом, поборотися з якимись наслідками вибухів і так далі. І знати, що українська культура, вона продовжує існувати. Хочу подякувати вам. Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую, Юлія Пивоварова, директорка Українського театру, сьогодні була з нами. Дякую.
І сьогодні Олександр Самусенко, виконуючий обов'язки головного режисера Українського театру імені Василька, з нашій студії. Дякую.
Навзаєм.
Дякую вам, що були з нами. Залишайтеся з нами. Приходьте до театру, слідкуйте за ним у Фейсбуці, на всіх сторінках, на нашому каналі у тому числі. Залишайтеся з Першим міським, пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.